Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Окупанти вчора нили, що почнеться масований обстріл по всій Росії. Не знаємо, що у них там по всій Росії станом на 9 ранку 27 вересня, але конкретно Москві дісталося. Телеграм-канал «Кремлівська табакерка» пише про потужний обстріл Москви цієї ночі. Один із дронів «Паляниця» влучив телекомунікаційну вишку Кремля, ще один по мавзолею. Також три невідомі об'єкти вибухнули поряд із арсеналом Росгвардії поблизу Кремля. Вибухи були потужні, понад 7 цілей накрили об'єкти. Ну що з лицем Патрушев? Пишуть, що горять склади в Підмосков'ї із ракетами «Іскандер» та «Кинжал». Вони, на жаль, навчилися і використовують тактику малих складів. Втім, ураження були не такі потужні, як в Твері. Втім, телеграм-канал пише, що у мавзолею ВИВОЗЯТЬ тіла Кремля будуть додатково захищати ППОшкою, яку знімають навіть із фронту. Телеграм-канал зазначає, що не тільки Росія може пити по символах України. Мабуть, мова про музей, який нещодавно знищили окупанти у Львові. Крім того, у Москві знову горіла одна з найбільших військових частин. Пожежа сталася сьогодні вночі 27 вересня на території гаражних боксів. Вогонь поширився одноповерховими боксами на території частини. Пожежа площа становила близько 2,5 квадратних метрів. Знищені БТР та московські танки, армата, які витримали для показухи. За ніч уже до 300 загиблих, вогонь знищував усе. Заявка надійшла на пульт чергового о 4:45 ранку за місцевим часом. Згодом стало відомо, що загинуло ще понад 38 мобілізованих, а ще 25 в лікарні. Крім того, по тривозі був піднятий ОМОН, адже пожежа спалахнула і у центральних казармах їхньої структури. Те саме стосувалося і росгвардійців. І все це в день так званої заяви Путіна. Ніч почалася для них пекельно, як передають джерела в Москву, нагнали велику кількість БТР та водометів. Бояться протестних настроїв після слів Путіна, а також посилили охорону всіх стратегічних об'єктів, адже розуміють, що українські ДРГ себе відчувають там як вдома. Останнім часом збільшилася кількість та інтенсивність російських пожеж та вибухів, що нам дуже і дуже подобається. Операція Збройних сил України у Курській області показала вразливість оборони РФ. Вона налякала Володимира Путіна. Експерти вважають, що операція ЗСУ в Курській області стала ударом по авторитету російської влади, особливо Володимира Путіна, продемонструвавши слабкість і небоєздатність російських сил. Ця ситуація показала світу вразливість оборони Росії, на яку Кремль намагається не звертати уваги. Це сильний удар по авторитету влади загалом і, звісно ж, по авторитету Путіна. Причому це удар не тільки для росіян звичайних, але й для російських еліт. Це свідчить про те, що Володимир Путін взагалі перестав контролювати ситуацію всередині Росії. Він не розуміє, що відбувається. Він неправильно оцінює можливості російських збройних сил, сказала політична аналітикиня, головна редакторка сайту After Empire Ольга Курносова. Тим часом українська армія не тільки вже півтора місяця контролює понад 100 населених пунктів Області, але й просувається вперед. Так, 23 вересня Сили оборони України прорвали ще одну ділянку на кордоні в Курській області. Про це повідомили підрозділи 95-ї окремої десантно-штурмової Поліської бригади десантно-штурмових військ. Це вже друга успішна операція прориву російського кордону з початку операції на території Курської області РФ. На відео зафіксовано опрацювання проходів інженерних і загородження візит десантно-штурмових підрозділів на ворожу територію і перші бої в прикордонній смузі, де танкісти десантно-штурмових військ розбирають опорний пункт противника. Продовження буде, повідомило управління комунікацій командування десантно-штурмових військ Збройних сил України у Telegram. У доповіді Інституту вивчення війни йдеться про те, що Сили оборони України нещодавно просунулися в Глушківському районі Курської області. Про це свідчать геолокаційні кадри, опубліковані 23 вересня. Також 12 вересня видання Forbes написало, що українські війська за підтримкою безпілотників і танків прорвали нову ділянку російського кордону на захід від контрольованих Україною територій в Курській області, саме в Глушківському районі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.